На початку 1934 року міністром іноземних справ Франції стає досвідчений політик Луї Барту. Він взяв курс на посилення Малої Антанти, альянсу Чехословаччини, Румунії та Югославії. Король Югославії Александр І Карагеоргієвич запланував свій візит у французький Марсель. Вже напередодні візиту французькі ЗМІ писали про можливий замах на монарха. Зранку 9 жовтня 1934 року до Марселю прибуває югославський генерал Дмитрієвич з метою перевірити заходи безпеки. Дмитрієвич був незадоволений місцевою французькою поліцією, яка на шляху кортежу розставила поліцейських спиною до натовпу, а не обличчям. Таким чином, поліція абсолютно не бачила, що відбувається серед людей. Пропозиції від британського Скотланд-Ярду допомогти з охороною були відхилені французьким урядом. Більше того, югославській охороні було наказано не покидати корабель, на якому прибув король. Префект Марселю запевнив генерала Дмитрієвича, що переживати нема за що, оскільки візит триватиме всього 3 години, за які навряд щось станеться. Приблизно о 14:00 в Марсель прибуває Олександр І, де його зустрів Луї Барту. Замість запланованої броньованої машини королю подали перероблену наполовину вантажівку з кабріолетною задньою частиною. Також замість запланованого ескорту мотоциклістів машину супроводжували лише два кінних охоронці, які рухалися позаду автомобіля на деякій відстані. Автомобіль також рухався зі швидкістю 4 км на годину, в той час як протокольна швидкість має бути не менше 20 км на годину. Коли кортеж доїхав до площі, з натовпу вибіг невідомий. Один з кінних охоронців спробував йому заблокувати підхід, але кінь не послухався. Невідомий підбіг впритул до автомобіля, вихопив пістолет та вистрелив. Дві кулі вразили короля в груди, а одна поранила Луї Барту в руку. Шофер, злякавшись пострілів, зупинив машину, переліз на пасажирське сидіння та почав тягнути невідомого на себе. Французький генерал Жорж спробував також схопити невідомого, але той випустив генерала 4 кулі. До них кинувся найближчий поліцейський, але невідомий термінатор встиг і його поранити пострілом. Врешті-решт, кінний охоронець наніс терористу 2 удари шаблею по голові, а два поліцейських поцілили в нього пострілами. Поліцейські, що стояли вздовж дороги, перелякавшись, почали хаотичну стрілянину по натовпу, вбивши двох та поранивши десятьох цивільних.
Натовп почав тікати та затоптав вбивцю. Короля доставили в префектуру, але він вже помер. Луї Барту ще під час затримання вбивці вийшов з автомобіля. Хтось з перехожих зробив йому пов'язку на поранену руку, але накладено її було неправильно, внаслідок чого вона призвела не до зупинки кровотечі, а до її збільшення. Як наслідок, Барту помер від надмірної втрати крові. Як показала подальша експертиза, поранення в руку Барту отримав не від терориста, а від французьких поліцейських, які панічно стріляли по натовпу. Генерал Жорж з 4 кульовими пораненнями при цьому вижив. Терорист-термінатор був доставлений в лікарню, де помер внаслідок отриманих ударів шаблею по голові, кульових поранень та переламаних натовпом кісток.